Як я був малий, всюди був ЕКСТРІМ. Ролики, скейти, сноуборди та великі стрибки були в мультфільмах, у кіно, ню-метал кліпах і навіть іграх на комп. Усі, хто цікавився ЕКСТРІМОМ, дивився мультик ракети, грав на компі про скейтера чи велики якісь і читав журнал із загадковою назвою «Вмощуйтесь зручніше», бо починається нове ЕКСТРІМ відео на каналі Вечірній Анбернік. Так само, як і усі пацани із села, малим я сотні годин стрибав по колесам у школі, катався на величку, намагався вилізти на кожне дерево, і ті загадкові процеси були просто грою для дітей, не називалися ніяк взагалі і серед дорослих вважалися дурістікою.
Дуристикою прозанімалися, ге, а!
А от по телеку у деяких фільмах, серіалах і навіть у дитячих мультиках нам показували найвищу форму наших дитячих ігор – ЕКСТРІМ. Слово «ЕКСТРІМ» також вільно вживали і наші батьки. Як я біг не встигав, наприклад, на автобус, моя мама могла сказати, що це екстрімчик. Ролики, бі ем екс, скутери, серфінг, скейт чи сноуборд. Малишня із мультфільму «Ракети» на новому каналі вправно каталася на усіх тих штучках, робила великі стрибки, знімала то все на відеокамеру і жила якесь утопічне, суперзахоплююче життя, про яке мені у селі годі було навіть і мріяти. Кожна серія починалася з екстремального музону. Як доходило до тексту, хотілося уже ковбаситись і біситись вовсю від такого от морожена. Монтаж у початковій заставці був заряджений енергією усього крутого і хайпового на той час. Зараз я знаю, що мультос із Nickelodeon протримався аж сімдесят одну серію, а також мав один фільм і пару не дуже вдалих ігор, які зараз не раджу нікому навіть і пробувати. А в Україні нульових я бачив, дай Бог, щоб серій десять, бо новий канал у нас ловило на польську антенну дуже паскудно, а про ігри навіть і не мріяв. Кожна серія ракет, на яку я міг попасти, була як свято, адже будні крутих дітей-екстремалів, їх тата і дядечка були ідеальним способом провести двадцять хвилин влітку на початку нульових. Малі Реджі та Отто були вправними дітьми-екстремалами, Твістер надійним, але часто трошечки сумним другом, а Семі, той що шкет, ні на чому кататися гарно не вмів, але все пробував, навіть якщо боявся, і потихеньку, зі скрипом, у нього щось по ходу мультика получалося. При перегляді я, звісно, уявляв, що Отто Ракета – це я, Реджі – моя сестра, а Твістер – якийсь мій коріш, і що саме я – це той самий крутий екстремал, який усе вміє. Дуже смішним здавався тоді дядечко Тіто, самоіронічний гавайський тип, який давав малим філософські поради з власного досвіду і, за його словами, винайшов слово «невдаха».
Що?
Чувак, попустися. Здається, я надто попустився.
Оце круто!
Мати смішного дядечка у мультику – це якийсь тренд, тоді був, походу, взагалі.
Після двадцяти хвилин у компанії отих от малих хотілося бігти на двір, їхати на велику з гори чи з погріба, стрибати з колеса на колесо і з розбіжки ковзати по льоду і робити ЕКСТРІМ. А напишіть мені у коментарях зараз, який ЕКСТРІМ ви робили тоді в дитинстві. Цікаво взагалі, як в інших містах люди розважалися. А я на завершення лише скажу, що хороший був і мультик, і ефект від нього був класний. Окрім ракет, ЕКСТРІМ був у екшенменах, у мультику, де пацан із іншої планети казав «Йош», у мультфільмі «Планета скарбів» був такий стімпанк-екстрімчик, і я про то все фантазірував постійно. Щоразу, як з розбіжечки по льоду ковзав на ногах по дорозі зі школи. Те, що ЕКСТРІМ – це точно не вигадка і буває не тільки у мультиках із телека, теж було відомо. У імперії кіно по один плюс один точно показували фільм «ЕКСТРІМ Опс» – звичайний бойовичок про сноубордистів-екстремалів на секретній базі
Ні. Ні. Чорт.
із сексуальною німкеною у ролі альтушки.
Треба із цим покінчити.
Так, те, що треба. Яка краса.
Хто бачив це кіно або мріяв таку альтушку зустріти, щоб із нею в джакузі попаритись, ставте лайк, і, можливо, ви зустрінете її у коментарях під цим відео. На сі ді ар-болванках також гуляла тоді комедія «Відморожені», яку я багато разів передивлявся, теж про зимовий спорт. Там банда чуваків, які люблять просто кататись, намагаються завадити злій корпорації захопити їх улюблений гірськолижний курорт. Усі ці фільми зараз в голові як один великий фільм, бо у дитячій версії Жоні Цунамі та більш драматичній Аспен ЕКСТРІМ, яку в Саут Парку колись висміювали, точно такий самий сюжет.
Думаєш, ти гарно катаєшся, малий, а? Думаєш, профі? Я катаюся вже двадцять два роки. А як щодо гонок, ти і я, давай. Чувак, я тільки вчуся. У.
Малі чи дорослі вічно мусять виграти в кінці якусь гонку за все хороше і проти всього поганого. А ми, як глядачі, дивимось і всі теж хочемо в такій гонці крутій прийняти участь. Не дивно, що таке кіно колись любили. Після перегляду чергового такого кіна я точно пам'ятаю, що питав у тата, а чого ми ніколи не їздимо кататися в гори на сноуборді? Тато пояснив: сина, це тільки для багатих. Після чого мені одразу все стало ясно, і мрії, де я пробую екстремальний спорт, на наступні п'ятнадцять років я забув. А от фантазії, де екстремальний спорт робить хтось інший, звісно, продовжувались. У фільмі Airborne Стів із Майнкрафту, Пітер Гріфін та чувак, схожий на тіпа із Baywatch, каталися на роліках. Цей фільм теж показували у імперії кіно про серфера, чиї батьки переїхали від океану кудись у бетонне місто. І він там мусить влитися в нову культуру і навчитися на роликах по дорозі швидко їздити вниз, отак от тримаючись за жопу.
Це хілбомбінг називається, здається. Сцена, де чуваки перепригують машину на роликах, справила враження уже не тільки мене, а й на мою сестру, яка протягом наступних трьох місяців щоранку питала тата: "Ну коли у нас будуть ролики? Коли ми купимо ролики? Ну коли?" Цей екстремальний метод шантажу і випрошування виявився занадто брутальним і екстремальним навіть для мого тата, і з часом ролики у нас з'явились. Такі інлайн фітнес-ролики з пластмасовими колесами, що вічно торохтять, але в принципі тоді це був кайф і екстрім. Тому мені нафіг і не треба, були якісь м'якші колеса чи агресія, як тоді Aggressive Inlines називали. Їздити вдома на роликах по тротуарній плитці, час від часу переходячи оцю от нижню позицію, тримаючись за жопу по прямій, було вже нормальним екстрімом. Взагалі, чомусь саме ролики тоді були на рік-два популярною іграшкою, і у багатьох малих був не скейт, не самокат і не B M X, а саме ролики. Як у фільмі Airborne, бо це тоді було особливо модно, як і увесь екстрім. Малкольм у центрі уваги катався на цьому от приколі, що називався Лудж, здається. А серфінг я бачив у кіні «Форсаж» на серфінгу та ніндзя-серфери, про які я батю навіть і не питав, бо було ясно, що таке це точно для багатих по-любому. Так а звідки взагалі взялася оця от мода на екстрім? У країні, можливо, вільних і майже незалежних, спортивний канал E S P N, щоб підняти рейтинг за рахунок молоді, в дев'яносто шостому розпочав новий вид змагань X Games, де X означало екстрім. X Games був серією змагань на великах, скейтах, у мотокросі, ралюшках, роликах, лижах, усіляких бордах та іншому екстрімі. Грошей у рекламу того діла закачали неймовірно багато, і екстремальний спорт серед молоді вибухнув потужною хвилею років на десять. Пара десятків людей змогла заробити на тому гроші і зробити кар'єри. Десь саме тоді енергетичний напій Red Bull встиг присосатися до ідеї екстремального спорту як способу самовираження, і наприкінці дев'яностих екстрім досягнув абсолютного свого апогею. Келлі Слейтер і Тоні Хоук, Мет Хофман чи Шон Уайт, переможці X Games, стали суперзірками, а спорт, яким вони займались, чимось недосяжним, крутим і жаданим. Мужики з M T V готові були засипати грішми тих скейтерів, серферів та бемерів, аби вони поділилися своєю крутизною хоч трішечки з їх каналом. Хто мав ділову чи шоуменську жилку, Бам Марджера, Дайдрек, чувак із серіалу My Name is Earl, усі закріпилися тоді у телеку на довгі роки і, по суті, змогли перейти з екстрім спорту у індустрію розваг. Увесь великий бізнес, звісно, кинувся шукати і собі своїх золотих екстрім зірок. Вперше це вдалося фірмам Electronic Arts та Activision у відділенні відеоігр. Звісно, до серії Tony Hawk's Pro Skater були спроби створити гру про катання на скейтборді, але чарти продажів порвав саме Тоні, ігри про якого продавалися не то, що як круті спортивні ігри, а як найхітовіші хітові ігри для усіх взагалі. Малим я і сам упісювався із квестів, де бомж просить тебе зібрати рожевих слоників, а як зібрати усіх, казав: "Дякую, давай одружимось". Місія у ProSkater чотири за Бема Маржеру, де треба на візку кататись, як у Jackass, а також слалом у рівні Кона, це мої найбільші геймерські досягнення на сьогодні взагалі. Секретний персонаж Джанго Фетт, що катається на рівні Карнавал, із нескінченним слоумо та у диско режимі, мабуть, перше, про що я думаю, коли чую слово "дитинство" взагалі. Або Спайдермен у школі два, або Росомаха та Дарт Мол іще десь. Ігровим скейтом точно якийсь час заправляли тіпи з фірми Neversoft за гроші Activision. Electronic Arts змогли підрізати їх у жанрі сноуборду із своїми хітами S S X Tricky та S S X три. Хто крутив у повітрі сто тисяч мільйонів трюків під пісню, той знає, про що я. Інші, менш відомі контори теж мали деякий успіх у іграх про B M X, ролики, мотокрос і квади, снігоходи і, коротше, про будь-який спорт якась екстремальна гра, трішки схожа на Тоні Хоука, тоді була. Музика зазвичай у таких іграх була супер крутезна. Саундтреки, де був і Nu Metal, і Motorhead, і Papa Roach, і A C D C, і Static X навіть, качали неймовірно. Кожен диск зі грою про екстремальний спорт під зав'язку був тоді накачаний крутизною. На короткому відрізку часу дисків із іграми про екстрім я у магазинах бачив дуже багато. Купити чи пограти якийсь такий диск майже ніколи не щастило, але я марив чомусь тими іграми про екстремальний спорт. Окрім Тоні і скейтборда, лише від Activision була ціла серія ігрух із формулою ім'я спортсмена про щось там. Шон Палмерс Pro Snowboarder, Келлі Слейтерс Pro Surfer, Тревіс Пастрана Pro Motocross, Шон Мюррейс Вейкбордінг, B M X Мета Хофмана, звісно, а також ігри-підробки уже від інших типів зі схожими назвами. І кожна така гра мала свій набір дебільних смішних місій, свої відеозаставки зі справжнім спортом, а також свій забойний nu metal саундтрек. Блін, які тоді були саундтреки взагалі. Я стільки крутих гуртів для себе відкрив, граючи оцю всю мазуту, до сих пір слухаю. Документальні вставки у грі про Мета Хофмана та про Келлі Слейтера, а також відео, що відкривались у Тоні Хоуці, я обожнював, бо автентичних скейт-відео, як таких, тоді у вільному доступі не було. І просто глянути, який він той спорт насправді, не в кіно, дуже цікаво було. Хірово, що окремі відосики та навіть музику пірати часто вирізали, запхаючи гру для двох C D на один. Мій найулюбленіший оцей от відік із Pro Skater Underground один, де Бем Маржера пояснює, який є скейтбординг у його місті. Тут все неймовірно. І пісня гурту HIM,
Like that. It's just like, I don't want to, man. Building some mini ramps and Skating on roofs and things like that.
І красивий Бем Маржера, і міні-рампа оця от на даху. Я просто обожнюю молодого Бема Маржеру. Всі ставте лайк і пишіть коментар за Бема. Коротше, десь там, в Америці, потік захоплюючої молодіжної культури закатували на болванки і пачками продавали нам щороку. Конвейер ігрух, забойних пісень у тих іграх та екстріму робив чух-чух-чух вовсю. Моє дитяче серце і мозок були в екстазі, і здавалось, що кайфу не буде кінця і краю. То куди ж пропав екстремальний спорт? На спад все пішло, за моїми спостереженнями, році десь так у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому. Ролики, як я вже казав, дуже швидко стали модними, але так само швидко чомусь і зникли. І у Берестині, що тоді називався Красноград, малих на роликах, на вулицях я більше не помічав. Була лише пара чоловік, що катались потім на бі ем екс, такі емо-бемери, та й усьо взагалі. Ігри про Тоні Хоука іще якийсь час кліпали. Одна навіть із Green Day та бі ем екс режимом була, і продавалися вони нормально, але фірму Neversoft заставляли робити їх щороку, а потім Тоні Хоука і Guitar Hero щороку, а потім Тоні, гітари і Call of Duty щороку. І знаєш що? Чуваки почали не вивозити, якість чомусь упала, і усіх їх в кінці перевели на Call of Duty шахти або звільнили. Дивуватись нема чому, бо Call of Duty у дві тисячі десятих продавалася набагато краще будь-якого там Тоні Хоука. На ем ті ві і у культурному середовищі зовсім трошечки побзділо паркуром. Поки фільми Ямакасі виходили, навіть ми з пацанами щось там пробували чуть-чуть. Але той тренд був актуальним уже не десять років, а дай Бог, щоб два. І паркуристи, так само як і гімнасти-турнікмени, стали нішевим субкультурним явищем. Малі, що просто хочуть грати в комп чи дивитись бугагашечки, паркуром уже так само, як екстрімом, не зацікавились. Глобально новим способом самовиразитися після епохи екстремального спорту став реп.
Ну что, друзья, поехали? Был тут один случай, было дело одно. Чиксы все меня отодвинули и игнорили давно. Once upon a time it was my glory, go. Ну и чем же вам не понравилась моя музыка?
Усі, хто цікавились екстремальною модою, збирали скейтерське взуття, дошки Бема Маржери чи купували куртки Бьортон, почали купляти Air Jordans, ес бі Dunks, кросівки, коротше, перейшли у субкультуру снікерхедів. На телебаченні теж скейтбординг потихеньку перетворювався спочатку у пранки і приколи з Jackass, а потім і просто у реаліті-шоу, уже без приколів, екстріму і скейтів. Накачка грошей від великого бізнесу, телебачення та Голлівуду у екстремальний спорт остаточно зупинилась. У X Games, щоб підняти рейтинги серед молоді, почали прибирати екстремальні дисципліни, Та додавати кіберспорт. Більш-менш сформовані культурні рухи, які встигли закріпитися до буму дев'яностих, такі як скейтборд чи серфінг, мали дуже серйозну традицію вкладати зароблені гроші назад у культуру. Тому так звані кор-фірми, зароблені на бумі дев'яностих бабки, частину інвестували назад у спорт. І нові покоління спортсменів, змагань та всього іншого за ті гроші і виросли. А от ролики чи бі ем екс, які були тоді новітнім явищем, поспішили продатися великим фітнес-брендам. Потужної культури, як скейт чи серфінг, не встигло сформуватись, і як тільки хайп закінчився, грошей на змагання та інші важливі справи не стало. Бо олігархам потрібна не культура, а лише суперприбутки. Слово «екстрім», яке почали друкувати уже всюди, навіть як назву смаку чіпсів, стало чимось некрутим, смішним і жартом. Тіпи, що катаються, стали використовувати новий термін «екшн-спорт» замість слова «екстрім». І отак от потужна, накачана грішми великих корпорацій велика хвиля екстріму розбилася об берег репу, реаліті ті ві та інших модних реципієнтів корпоративних бабок. Тому екстрім в культурі закінчився. Екшн-спорт, звісно, продовжує існувати і далі. Сноуборд і тим паче скейт, як виявилось, ніфіга не для багатих взагалі, і вечірній анбернік, як трішки підріс і став самостійним, було що теж, як Отто Ракета, пробував всюди робити екстрім та екшен. Як міг, звісно. Було навіть, що й на камеру час від часу щось знімав. Хто катався колись на сноуборді чи лижах на Драгобраті, Харківській Швейцарії чи Протасовому Ярі, ті знають, що ціни на оренду і все інше формували як щось супердоступне для молоді, у якої грошей ніколи дуже багато не буває. На воді розваги теж виявились не лише для Кіану Рівза та Патріка Суейзі, бо серфінг – то є культура хіппі, а у хіпариків зазвичай не дуже багато грошей. Вони хочуть увесь день кататися, а не працювати. Про серфінг на території України прям я не знаю, хто прошарений, напишіть у коментарях, хто і де катався. А от вейкборду та водних лиж за катером ясно, що вистачало. Хто знав, куди їхати, надіюся, з'їздив. І ще, що я зрозумів, починаючи кататися на усіляких штучках уже у дорослому віці, це то, що я не Отто Ракета точно і не зірка. Шкет Семмі – чоловік, який не боявся пробувати і не очікував, що все буде легко з першого разу, от він був набагато ближчим і реальнішим для мене персонажем. Усі, хто цікавився трішки екстрім-культурою в Україні, пам'ятає журнали «ЕКСТРІМ», де був скейт, сноуборд, графіті, комікси, Вася Прозоров із гурту Тол барабанив у реп-гурті з Потапом, а тіпочки з Enter Music розганяли свої приколи про Сашка Тьму та альтернативний рух на папері. Журнал був колоритний, висвітлював екстрім та графіті двіжуху в Україні і був на той час дуже цікавим. Усі знайдені онлайн випуски журналу підписники каналу «Вечірній Анбернік» залили на архів точка орг, і зараз кожен, хто хоче їх погортати та доторкнутись до української екстремальної спадщини, так би мовити, може це зробити. Посилання буде в описі до цього відео.
Інші відомі мені реліквії українського екстріму тих років. Це диски збірки пісень від журналу «ЕКСТРІМ» та усіляких зінів з українським ню-металом того часу і деякими руськими піснями, на жаль, але то зараз можна і перемкнути. Сноуборд-фільм «Кожаноє Мароженоє», який рекламували на Ентері за авторством корішів Дублі, а також дуже багато тоді робилося усіляких скейт-відео. Хто хоче подивитись, як і де молодь каталася колись там у вашому місті, або як катається, наприклад, зараз у Харкові, на Ютубі є купа цікавих відосів, якісних, із кримінально малою кількістю переглядів. У кого є улюблені українські скейт, ролерські чи бі ем екс відео, лишайте назви або посилання у коментарях під цим відосом. Взагалі, екстрім екшен рух в Україні на рівні ентузіастів, що робили і роблять все за ідею, був і завжди буде. І все там класно і цікаво, навіть без бабла великих корпорацій. Так, в Україні, окрім пари Снікерс Урбаній та одноразових івентів від Red Bull чи Monster, не було величезних бабок в екстремальному русі ніколи. Рух робила молодь для молоді. Ті декілька маленьких скейт-магазинчиків, типу магазинів «М'ясо» чи «Став Шоп», серед моїх знайомих вважалися чимось немодним, мовляв, хто захоче носити футболку «М'ясо» чи кататися на українській дошці з тіліпузиком, якщо можна кататись в футболці Adidas та дошці там Element, наприклад. А у деяких знайомих сноубордистів то й зовсім розмов, якої фірми має бути курточка, було набагато більше, ніж хто там як катається. Зараз мені вже не вісімнадцять років, і я розумію, що ті маленькі українські магазини ото і є наші кор-бренди. Люди, які десятиріччями організовували та спонсорували місцеві змагання, купляли призи, платили гроші нашим малим, що дуже круто катаються. Коротше, рухали вперед нашу двіжуху. Тому, якщо людина свідомо хоче, щоб в Україні рух був і далі, гроші, мабуть, краще заносити нашим місцевим магазинам, а не корпораціям типу Nike, які сьогодні мають той Nike скейтборд, а завтра можуть передумати і перевести всі ті самі гроші у квадроберів, реп чи якісь лабуби, бо там, на їх думку, бабла більше. Я нарешті підріс, і тому залюбки б покатався у футболці «М'ясо став телепузік шоп», якби він був український і якби у мене така футболка була. Моя велика повага і щире дякую усім людям, що розвивали чи розвивають рух зараз в Україні. Тема екстріму обширна, дуже мене хвилює. Якщо вона й вас теж схвилювала, відправте цей відос друзям, поставте лайк і напишіть коментар під цим відео про все, що вас зараз хвилює. І отаке от якесь відео получилося. Дякую усім, хто додивився відосик до кінця. Моя особиста подяка спонсорам Central Reef, Руслан Царенко, Богдан Антоненко, Макулай Крайст, Семен, Максим Уельський, Василь Терас, Артеріан Тайлер, Євген Рудий, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket for an Airplane. Велика екстремальна дев'ятсот градусів подяка летить цим типам. Хто хоче долучитись до цих от екстремалів, які підтримують вечірнього Анберніка копієчкою, нагадую, що отут тут можна вступити в спонсорську програму «Чернігівське біле», де відоси виходять раніше, плюс можна подивитись деякий спонсорський бонус-контент. А на цьому до наступної зустрічі. Я усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.